Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, пропоную вам розгадати загадку. На сонечко я схожий, і сонце я люблю. До сонця повертаю голівоньку свою, стою стрункий, високий, в зелених шатах я, і золотом убрана голівонька моя. Здогадалися, про що йде мова? Так, про квітку соняшник. Подивіться, які яскраві квіти. Розгляньте його уважно. На що схожа ця квітка? Так, на сонечко. Коли сонце ховається за горизонтом на нічний спочинок, соняшник сумно опускає голову і згортає пелюстки. Так і людина в чужині сумує за своєю землею. А як соняшник повертає за сонцем голову, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї батьківщини. Соняшник – це шанована в народі квітка. За народним повір'ям, соняшник має захисні властивості. Його прийнято саджати на вулиці біля будинку. Але крім цього, соняшник став символом пам'яті. Коли ми бачимо поле із соняшниками, ми згадуємо про людей, які віддали своє життя за нашу країну, заради того, щоб ми з вами жили на своїй землі в мирі та злагоді. І 29 серпня відзначається цей день, День пам'яті. Тож, дітки, пропоную вшанувати наших воїнів та зробити гарну квітку соняшника. Тож, для нашої праці нам знадобиться кольоровий папір, з якого я заздалегідь вирізала ось таку довгу смужку, два шматочки картону у формі квадратиків більшого та меншого розмірів, а ще клей олівець, ножиці та застібка. Тож беремо великий квадратик картону та ножиці і шляхом відрізування кутиків робимо з нього кружечок.
Потім беремо квадрат меншого розміру та також відрізаємо кутики, надаючи форму круга. Беремо смужечку жовтого кольору та згинаємо її гармошкою ось так, спочатку з однієї сторони, потім з іншої. Намагаємося складати рівненько. Ось так у нас з вами вийшло. Потім беремо ножиці та формуємо пелюстку, загострюючи її з однієї сторони. Потім беремо наші пелюстки та ножиці і закручуємо завдяки ножицям з однієї сторони, надаючи нашим пелюсткам об'єму. Так само робимо з іншими пелюстками. Потім беремо великий круг та пелюсточку, намащуємо її з широкого краю та прикріплюємо до нашого круга. Беремо іншу пелюстку, також намащуємо її клеєм та розташовуємо її біля попередньої пелюсточки. Ось так. І так само робимо увесь ряд. Ось ми і приклеїли перший ряд наших пелюсток. Потім треба нам взяти ще одну пелюстку, намастити її клеєм та розташувати її між двох пелюсток. Приклеїмо її нижче. І так само проклеюємо увесь наступний ряд. Далі беремо кружечок меншого розміру та гарненько намащуємо його клеєм. Потім приклеїмо його до серединки нашої квіточки і гарно притискаємо. Тепер перегортаємо нашу квіточку і чіпляємо до неї застібку. Ось так, як це роблю я, а вам в цьому допоможуть ваші батьки.
Така квіточка у нас з вами вийшла. Діти, ось погляньте, який гарний соняшник ми з вами зробили. Кожен соняшник – це маленька свічка пам'яті, яка горить в наших серцях. Тож, діти, пам'ятаємо та шануймо тих воїнів, які загибли, захищаючи наше вільне та щасливе життя. А мені вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей на заняттях.